Hardest person I've had to guard was Shaq.
Найскладніше мені було захищатись проти Шака.
Hardest player I've ever got without thinking is Shaq.
Проти кого найскладніше, це дуже легко. Шак. ШАКІЛ О'НІЛ. Я його, на щастя, опікав всього лише пару разів, але повірте, обидва рази було боляче.
Luckily, I didn't have to guard him very much. Uh, but the very few times that I did, it was uh, Who would Shaq be if he had your work ethic?
Ким би став Шакіл, якби мав твою робочу етику?
He'd be the greatest of all time.
Найкращим гравцем в історії. Ти серйозно?
Shaq had your work. He'd be the greatest of all time. Greatest of all time by Sure.
Абсолютно, він би був найкращим в історії, і він перший, хто це тобі скаже.
He, uh, he'd be the first to tell you that.
Найбільш домінуючий гравець та найкращий шоумен, якого бачила Ен Бі Ей, ШАКІЛ О'НІЛ. Сьогодні саме про нього смачного всім і вриваємось. Шакіл народився шостого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, і коли він був малим, окей, Шак ніколи не був малим. Коли йому було всього лише три роки, його мама носила з собою свідоцтво про народження, бо водії автобусів не хотіли вести його безкоштовно, думаючи, що цей пухляш уже школяр. Батя Шакіла також був гравцем, причому досить солідним, але наркоманом. Потрапив до в'язниці, коли Шак ще був немовлям, тому за його опіку береться відчим, який був військовим і привив О'Нілу необхідну дисципліну. І ось у вісімдесят п'ятому році Шак грає на воєнній базі в Німеччині, де служив його відчим. Саме там він зустрічає Дейла Брауна, тренера університета Ел Ес Ю, який спитав у Шакіла: «Солдати, яке у тебе звання?» Шак відповів: «Сер, я не маю звання, мені тринадцять». На що коуч Браун викрикнув: «Що? Ану швидко веди мене до свого батька!» Саме тоді у віці тринадцяти років Шакіл вже отримав спортивну стипендію від універа Ел Ес Ю. До слова, вже у тринадцять він був два нуль один. Пізніше родина О'Нілів повертається до США, де Шак приводить шкільну команду Cole High School до чемпіонства штату. За два роки його тіма має показник шістдесят вісім перемог при всього лише одній поразці. Звісно, що з такими габаритами та фізичними даними Шак швидко став справжньою зіркою шкільного баскетболу та отримав безліч пропозицій від різних коледжів США, але все-таки залишився вірним своєму рішенню і їде до університета Ел Ес Ю, де працював його старий знайомий коуч Браун. О'Ніл вже тоді мав двісті шістнадцять сантиметрів зросту, сто тридцять шість кілограмів ваги, носив п'ятдесят четвертий розмір взуття, але при цьому рухався зі швидкістю гарда. Глядачі були просто в шоці, адже ще ніхто ніколи не бачив, аби настільки кремезна людина рухалась настільки швидко. Хіба що в супергеройських фільмах. До речі, Шаку згодом дадуть нікнейм Супермен. А в універі він настільки феєрив, що Ел Ес Ю пізніше йому встановили чотирьохсоткілограмову бронзову статую на вході до баскетбольної зали. Тому сумнівів, хто буде першим піком на драфті дев'яносто другого, не існувало взагалі. Орландо Меджик під першим номером обирають Шакіла О'Ніла. І тоді понеслось. Шак одразу ж стає гравцем тижня в ен бе а протягом свого першого ж тижня в ен бе а, до нього такого ніхто не досягав. А ще до нього ніхто не ламав щити на регулярній основі. Через це ен бе а довелось ввести нове правило, яке стосувалось більш посилених конструкцій для кошика.
Він також беззаперечно виграє титул новачка року і стає першим після Майкла Джордана, хто в сезоні новачка потрапив у старт на матч усіх зірок. Меджик, у свою чергу, виграли на двадцять матчів більше, ніж рік тому, а Шакіл в середньому давав двадцять три і чотири пойнти, чотирнадцять підбирань та три з половиною блокшоти, реалізуючи шалені п'ятдесят шість відсотків з гри. Щоправда, у плей-офф Орландо все одно не потрапили. Але саме це дає змогу О'Нілу прокачатись в іншому аспекті – в медіа. Окрім унікальності на майданчику, Шакіл – це справжня мрія для будь-якого рекламодавця, адже це сто п'ятдесят кілограмів харизми, які вміють прекрасно розмовляти та фантастично рухатись. Саме влітку він підписує контракт із Reebok на шалені тоді сорок два мільйони доларів. Він знімається у фільмі «Азартна гра». Він був настільки популярним, що того року в Штатах дві тисячі немовлят були названі Шакілами. На другий рік у лізі Супермен став справжнім монстром. Він дає в середньому більше двадцяти дев'яти очок, більше тринадцяти підбирань, три блокшоти і має знову найкращу реалізацію з гри у лізі. Протягом того сезону він реєструє свій перший трипл-дабл у кар'єрі з двадцяти чотирьох очок, двадцяти восьми підбирань і, ви готові, п'ятнадцяти блокшотів. Шак стає четвертим в голосуванні на ем ві пі. Разом із Пенні Хардуеєм вони приносять Орландо п'ятдесят перемог за сезон. Нарешті потрапляють у плей-офф, де їх одразу змітає зі свого шляху Індіана Пейсерс Реджі Міллера. Але на зростання популярності Шака це ніяк не впливає, у нього вже була власна комп'ютерна гра. Він дропнув реп-альбом, який став платиновим. Такого ніхто не робив серед професійних атлетів. У свій третій сезон О'Ніл знову показує фантастичні цифри. Він є лідером сезону за очками, другим у голосуванні за ем ві пі. Орландо виграють найбільше на сході п'ятдесят сім матчів за сезон, і у плей-офф наступає найцікавіше. У першому раунді проти Бостона Шакіл виграє для Меджик першу серію плей-офф в історії франшизи. Далі у півфіналі конференції на них чекають Чикаго із Джорданом, який так щойно повернувся із бейсбола, але це бляха Майкл Джордан. Щоправда, Орландо були дійсно більш міцною тімою і все-таки проходять у фінал конференції. Там, у семи матчах, беруть реванш у Індіани Реджі Міллера і виходять у фінал ен бі ей на Х'юстон Рокетс. В кінці першої гри цієї серії Меджик були попереду на плюс три. Нік Андерсон іде на лінію штрафних за дегером, але хибить двічі. І це тільки півбіди. Нік бере підбирання на чужому, на ньому знову фолять, і він знову хибить двічі. У відповідь Кенні Сміт лупить трьошку на овертайм, і ракети все-таки виривають перемогу. Це стало серйозним психологічним ударом для Орландо, і не дивлячись на феєричну гру від О'Ніла, зупинити Хакіма та Рокетс вони не змогли. чотири нуль, і чемпіонство їде до Техасу.
Наступного року Шак пропустить двадцять вісім матчів через травму, це трохи знизить його особисті показники, але Орландо все одно показують кулаки в регулярці, досить легко долають два перших раунди, але у фіналі конференції на них чекають Чикаго Буллс, які виграли рекордні сімдесят два матчі на чолі із ем ві пі ліги Майклом Джорданом. Таким чином, знову нуль чотири і сезон для Орландо був завершений. Влітку у Шакіла закінчувався контракт, а Меджик почали сумніватись, чи заслуговує він на наступний здоровезний мішок із грошима. Адже попри своє домінування, Шак далеко не був ідеальним спортсменом. Він не притримувався харчування, міг тусити вночі під час плей-офф, і тоді Меджик вирішили, що з них досить. Цією ситуацією найкраще з усіх скористався герой попереднього відео Джері Вест, який на той час був генеральним менеджером Лейкерс. Він вимінює Дизеля до Каліфорнії і того ж літа драфтує одного дуже перспективного вісімнадцятирічного шутінгарда. На секунду відволічемось, бандо, розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Ось ця книженція про династію Лейкерс із Шакілом та Кобі може стати вашою. Усі подробиці ви знайдете у дописі, ну і про телеграм-канал Гейм Севен не забуваємо. Новини, цікаві факти, розіграші, все це знайдете там, усіх чекаю. Не дивлячись на те, що місто Лос-Анджелес та Шак були просто створені один для одного, перші три сезони із Лейкерс були для Супермена не супер успішними. Знову його спіткали травми, знову їх виносили у плей-офф, і тоді всі почали задаватись питанням, а чи взагалі він може бути лідером чемпіонської команди? Але після сезону дев'яносто дев'ять озерники в якості тренера наймають на той час шестиразового чемпіона ен бі ей дзен-майстра Філа Джексона, який точно знав, що робити із командою та персонально Шакілом О'Нілом. Незрозуміло, як Філ це зробив, але це було перше літо, яке Шак провів не на тусах та зйомках, а в залі, привівши своє тіло у найкращу форму в житті. Той сезон він просто розносить, набирає career high під тридцять очок за гру, як і звичайно показує найкращу реалізацію в лізі. Шак нарешті отримав свою першу та майже одноголосну нагороду ем ві пі. Лейкерс здобувають шістдесят сім перемог за сезон, що було п'ятим найкращим результатом в історії. Здавалось, що у плей-офф ця команда нікого не залишить у живих, але у Портленда були інші плани. Фінал конференції, сьома гра перед четвертою чвертю, Блейзерс попереду на плюс тринадцять. А це далеко не те саме, що сьогодні плюс тринадцять. У двохтисячному це була солідна перевага. Але Кобі та Шак роблять за дванадцять хвилин чи не найзнаменитіший камбек в історії ен бі ей. Роблять чи не найвідоміший свій спільний хайлайт і потрапляють у фінал ен бі а, де в шостому матчі нокаутують Індіану і нарешті ШАКІЛ О'НІЛ виграє своє перше чемпіонство, а заразом і нагороду ем ві пі фіналу. На цих радісних дріжджах Шак протусив усе літо і явився у підготовчий табір перед наступним сезоном не у формі.
Від чого, м'яко кажучи, Кобі був розгніваний. Саме через це в їх відносинах почались трабли, але попри усе на майданчику вони були найбільш вбивчим дуетом в історії Ен Бі Ей. Так, вони виграли менше матчів, ніж минулого року, але регулярка була чисто формальністю, адже далі Ел Ей видають на той час найкращий забіг в історії плей-офф. На чолі з Шакілом вони свіпають усю західну конференцію, і всі думали, що те саме чекає і на Філадельфію у фіналі. Але Ален Айверсон у першій грі на виїзді вирішив дати один із найкращих перформансів в історії фіналів і навантажив сорок вісім очок, вирвавши перемогу. Далі Шакіл їх просто принижив в наступних чотирьох матчах, і з рахунком чотири один Лейкерс виграють друге чемпіонство поспіль. А Шакіл свій другий поспіль титул ем ві пі фіналу. Наступного року домінування Шака та Кобі продовжилось. У плей-офф вони знову не відчувають супротиву у перших двох раундах, але у фіналі заходу на них чекала найкраща команда ліги Сакраменто Кінгс. Королі влаштували справжню війну для Лейкерс у тій серії, але в сьомому матчі травми та жахливе суддівство все-таки зупинили Сакраменто. Лейкерс же далі у фіналі на easy розправились із Нью-Джерсі Нетс чотири нуль і таким чином третій поспіль титул та третя поспіль нагорода ем ві пі фіналу для Шакіла О'Ніла, який у тій серії набрав в середньому тридцять шість плюс дванадцять плюс чотири. Бандо, я ж хочу подякувати усім, хто підтримує канал на Патреоні та безпосередньо на Ютубі. Це дуже допомагає та дуже мотивує. Якщо хтось має бажання доєднатись, велкам у допис, там є усі посилання. Тим часом ось цю парочку просто обожествляли. У дві тисячі другому році було зафіксовано шість новонароджених, яких назвали Шакобі. Але чим далі, тим стосунки між Мамбою та Дизелем ставали гіршими. Не дивлячись на те, що Шакіл все ще показував елітні цифри, Кобі назвав його товстим, критикував його фізичну форму, до слова, не безпідставно. І у плей-офф того року Сан-Антоніо і Тім Данкан просто розчавили Лейкерс у другому раунді. Тоді влітку дві тисячі четвертого Лау додають до ростера двох суперзіркових ветеранів – Карла Мелоуна та Гері Пейтона. Здавалось, що усім тепер світить гаплик. На папері вони мали знищити всю лігу. Але по правді Мелоун та Пейтон вже були далеко не ті, хімія в команді була на нулі, і у фіналі ен бі а Лейкерс програють Детройту один чотири. І саме ця фінальна серія стала останнім акордом династії Лейкерс часів Шака та Кобі. Лейші у свою чергу мали вибрати між двома зірками, і тут вибір був очевидним на користь більш молодого та більш працьовитого Брайанта. Шакіл же був обміняний в Майамі Хіт. Тепер уявіть, О'Ніл супер мотивований довести, що серед двох гравців Лейкерс поставили не на того.
Плюс правило тодішнього тренера Хіт Пета Райлі, згідно якого у центрових в його команді відсоток жира в організмі не може перевищувати десять. Ну і плюс на прес-конференції Шакіл пообіцяв здобути місту Майамі перше чемпіонство. Як результат, Шак зганяє вагу до ста сорока п'яти кілограмів. Для порівняння, були періоди раніше, коли він важив сто вісімдесят. Ну і своїм приходом О'Ніл просто кардинально змінив курс франшизи Майамі. Хіт із середняка одразу стають найкращою командою на сході. Шак набирає в середньому дуже солідні цифри і посідає друге місце у найбільш щільному голосуванні ем ві пі за історію ліги та поступається Стіву Нешу всього лише кількома голосами. У плей-офф Хіт розвалили суперників у перших двох раундах, але у фіналі конференції чільні чемпіони Детройт Пістонс зупинили Майамі у Гейм Севен. Проте вже наступного року, у дві тисячі шостому, Хіт мали хорошу нагоду поквитатись. Знову фінал конференції, знову Детройт, але цього разу флориці були більш впевненими. чотири два, і Флеш та Дизель затаскують Майамі до першого фіналу ен бе а в історії франшизи. Там, у перших матчах, здавалося, що інтриги в серії не варто чекати, адже Даллас повів у рахунку два нуль. Дірк та Джейсон Террі просто феєрили. Але пізніше Двейн Вейд вирішив видати один із найкращих перформансів у фіналах ен бе а, і Хіт виграють наступні чотири поєдинки. Таким чином, перший в історії титул для Майамі, четвертий титул персонально для Шакіла і дотримана обіцянка перед фанатами південного узбережжя. Далі в кар'єрі Шака будуть травми, перший сезон менше двадцяти очок в середньому, майже бійка із Петом Райлі, обмін у Фінікс, потім Клівленд до Леброна, у Бостон до Гарнета, де, власне, й були останні спроби Дізеля завоювати ще один перстень. Мабуть, в ці роки кар'єри Шака світлою плямою є ем ві пі на матчі зірок дві тисячі дев'ятого. Цю нагороду Шакіл розділив із Кобі, і це був його останній All-Star у кар'єрі. Підсумовуючи дев'ятнадцять сезонів Шака, це найбільш домінуючий гравець, якого бачив баскетбол. Помножте Яніса на півтора і отримайте Шакіла О'Ніла. Він, безперечно, є одним із топ десяти гравців за всю історію, але при цьому він не розкрив свій потенціал навіть близько. Адже за всю свою кар'єру Шак так і не навчився кидати з лінії штрафних, і суперники цим користувались, спеціально порушуючи на ньому правила. За дев'ятнадцять сезонів він лише пару разів був у хорошій формі, а Філ Джексон називав його найлінивішим суперстаром, який за бажання міг би виграти титул ем ві пі десять разів поспіль. Та так чи інакше, на рахунку О'Ніла чотири титули, три ем ві пі фіналу та одна із найкрутіших кар'єр в історії ен бі ей. Аби грати проти нього, командам було необхідно мати по пару центрових і не обов'язково хороших, а просто аби порушувати правила проти Шака. О'Ніл – це фрік, це такий собі ікс ікс ель Зайон або Вембаньяму, у якого вийшло. А ось така його безтурботність, можливо, допомогла йому стати тим, ким він є сьогодні, одним із двох найсмішніших людей на телебаченні, які говорять про баскетбол. А також актором, діджеєм, репером, бізнесменом, зіркою реслінга і навіть копом.
ШАКІЛ – це чувак, який може просто скупити пів супермаркета, бо захотів допомогти людям у черзі. До речі, у себе в інсті він також підтримував Україну, за що йому окремий респект. Ну а вас, друзі, я запрошую до перегляду відео про Стефа Карі або Яніса Адетокумпо. Закликаю підтримувати Збройні Сили України. І на цьому всім па-па!